Тисячі пенсіонерів прокидаються вранці і бачать листа з пенсійного фонду з вимогою повернути десятки тисяч гривень. І найстрашніше, що більшість навіть не розуміють, за що саме їм нараховують цей борг, бо вони нічого поганого не робили, просто жили своїм життям. Сьогодні розповідаю про одну дуже підступну схему, як держава забирає гроші у пенсіонерів. Причому робить це законно, і ти навіть не зможеш заперечити, бо формально ти сам винен. Хоча насправді про це ніхто тебе не попередив, а суми можуть сягати п'ятдесяти тисяч гривень і більше, залежно від того, скільки часу пройшло. Розкажу реальні історії людей, які попалися. Покажу, як це виявляють, і головне, як захиститися, щоб не опинитися в ситуації, коли треба віддавати гроші, яких у тебе просто немає. Але спочатку підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати і всі зміни, які можуть вплинути на ваш гаманець. Жміть дзвіночок, щоб YouTube одразу сповіщав, і обов'язково підписуйтеся на TELEGRAM-канал, посилання в описі. Там пишемо оперативно, як тільки з'являється нова інформація, швидше, ніж виходять відео. Реальна історія. Жінка шістдесят два роки, всю життя працювала вчителькою, вийшла на пенсію, отримує три тисячі двісті гривень. На ці гроші ледь зводить кінці з кінцями, бо комунальні одна тисяча, ліки ще тисяча, а їсти теж треба. Через півроку знайшла підробіток прибиральницею в магазині, зарплата чотири тисячі. Думає, от хоч трохи полегшає, можна буде нормально жити. Попрацювала два роки і раптом отримує листа, що має повернути вісімнадцять тисяч гривень державі. Жінка в шоці, які вісімнадцять тисяч, звідки, за що? Вона ж нічого не крала, не обманювала, просто працювала чесно і пенсію отримувала як всі. А їй кажуть, що вона порушила закон і тепер має повернути всі гроші, що їй переплатили за два роки. І якщо не поверне добровільно, то будуть утримувати з пенсії, поки не погасить борг. Уявляєте стан людини? Їй шістдесят чотири роки, вона хотіла просто трохи заробити, щоб на ліки вистачало. А тепер має віддати вісімнадцять тисяч, яких у неї просто немає. І таких історій тисячі по всій Україні. Люди отримують листи з вимогами повернути від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень і не розуміють, що сталося. А все через одне просте правило, про яке більшість навіть не знає, поки не отримає цього листа. Зараз розкажу, про що мова, але спочатку скажу головне. Це стосується не тільки тих, хто зараз працює. Це може торкнутися кожного пенсіонера, хто коли-небудь після виходу на пенсію хоч раз влаштовувався на роботу навіть на місяць. Тому дивіться уважно, бо, можливо, ви теж в зоні ризику, просто ще не знаєте. От що відбувається. Коли людина виходить на пенсію, їй призначають певну суму виплат і часто додають різні надбавки. Може бути надбавка на догляд за хворими родичами, може бути підвищення у зв'язку з віком або якісь інші доплати, передбачені законом.
І от уявіть, що через якийсь час ця людина вирішує трохи підробити, бо на пенсію не вистачає. Знаходить роботу, влаштовується офіційно і починає отримувати і зарплату, і пенсію. Здавалося б, все законно, бо держава дозволяє пенсіонерам працювати. Але є один нюанс, про який ніхто не попереджає. Коли пенсіонер влаштовується на роботу, йому автоматично мають скасувати деякі надбавки, які передбачені тільки для непрацюючих. І щоб ці надбавки скасували, треба повідомити пенсійний фонд протягом десяти днів, що ти влаштувався. десять днів, а не місяць, не два тижні, а саме десять календарних днів. Якщо не повідомив, то надбавки продовжують нараховуватися, а це вже вважається незаконним отриманням грошей, які потім доведеться повертати з відсотками.
І отут найпідліше. Коли людина влаштовується на роботу, роботодавець нічого не каже про те, що треба повідомити Пе Фе У.
В самому пенсійному фонді, коли призначають пенсію, дають якусь пам'ятку, де це все дрібним шрифтом написано, але хто ж її читає? В результаті тисячі людей просто не знають, що треба було повідомити. І спокійно працюють місяць, рік, два, а потім бац, приходить лист з сумою боргу, яка накопичилася. Подумайте, наскільки це несправедливо. Людині і так ледь вистачає на життя, вона йде працювати, щоб хоч трохи заробити. А держава, замість того, щоб допомогти, вигадує якісь підступні правила з термінами в десять днів, про які ніхто не попереджає нормально. А потім вимагає повернути гроші, яких у людини немає, бо вона їх давно витратила на їжу і ліки. Це не турбота про пенсіонерів, це якась бюрократична пастка, в яку попадають найвразливіші. Як пенсійний фонд дізнається, що ви працюєте, якщо ви не повідомили? Дуже просто. У них є доступ до бази даних пенсійного фонду і Державної податкової служби. Роботодавець щомісяця подає звітність про всіх працівників і сплачує за них єдиний соціальний внесок. Ця інформація автоматично потрапляє в систему. І Пе Фе У бачить, що пенсіонер Іванов Іван Іванович отримує зарплату в компанії «Ромашка» з такого-то місяця. Система автоматично звіряє дані, і якщо бачить, що пенсіонер працює, але заяву не подавав, то формується акт про переплату і надсилається лист з вимогою повернути гроші. Це відбувається не одразу, а зазвичай раз на квартал або раз на рік, коли проводять звірку даних. Тому людина може працювати місяць, два, три і не знати, що вже є борг перед державою, який накопичується.
Реальний приклад з практики. Жінка шістдесят два роки працювала прибиральницею в школі. Вийшла на пенсію три тисячі двісті гривень. Через півроку знайшла підробіток в магазині, теж прибиральницею, зарплата чотири тисячі, офіційно.
Попрацювала два роки і от отримує лист, що має повернути вісімнадцять тисяч гривень, бо їй нараховували надбавку на догляд за матір'ю-інвалідом, яка їй не належала, поки вона працювала. Жінка в шоці, бо вона навіть не знала, що треба було повідомляти. Думала, що раз працює легально, то все нормально. А тепер має повернути вісімнадцять тисяч. А де їх взяти, якщо зарплата чотири тисячі, а пенсія тепер взагалі зупинена, поки не поверне борг? І от тут найстрашніше. Як саме відбувається повернення грошей? Є два варіанти: або добровільно, або примусово. Добровільно – це коли ви самі приходите в Пе Фе У, пишете заяву, що ви знаєте борг, і домовляєтеся, як будете повертати. Можна внести всю суму одразу, якщо є гроші, або домовитися про розстрочку на кілька місяців. Але якщо ви відмовляєтеся повертати добровільно, або просто ігноруєте листи, то Пе Фе У має право утримувати двадцять відсотків з вашої пенсії щомісяця, поки борг не буде погашений повністю. Уявіть, людина отримує три тисячі пенсії і раптом починає отримувати дві тисячі чотириста, бо шістсот гривень щомісяця йде на погашення боргу. І так може тривати рік, два, три, залежно від розміру боргу. А жити на що? На дві тисячі чотириста в місяць, коли комунальні одна тисяча, а ще треба їсти, ліки купувати. Людина йде працювати, щоб трохи заробити, а виходить, що через те, що не повідомила, тепер віддає гроші назад і живе ще гірше, ніж до роботи. Ще один нюанс, про який мало хто знає. Якщо ви працювали і не повідомили, а потім звільнилися, то теж треба повідомити про звільнення протягом десяти днів, бо після звільнення вам мають відновити всі надбавки, які скасовувалися під час роботи. І якщо ви не повідомите, то ці надбавки не відновлять, і ви втратите гроші вже в іншому напрямку, не отримаєте те, що вам належить.
Приклад.
Працював три роки, потім звільнився, але в Пе Фе У не пішов. Думав, що вони самі побачать в базі. Проходить півроку, він отримує пенсію без надбавок, хоча вже не працює і має право на підвищення. Втрачає по триста гривень щомісяця. А це за півроку вже тисяча вісімсот. І ніхто йому це не поверне, бо він сам не повідомив вчасно. Що робити, якщо ви зараз працюєте і не повідомили? Перше. Не чекайте, поки прийде лист з Пе Фе У. Йдіть самі, якнайшвидше. Чим раніше повідомите, тим менший буде борг, який накопичився. Друге. Готуйте документи. Вам знадобиться паспорт, трудова книжка або наказ про прийняття на роботу і заява встановленого зразка, яку можна взяти прямо в пенсійному фонді або скачати з сайту портал точка пе фе у точка гов точка ю а. Третє. При поданні заяви одразу запитуйте, скільки накопичилося переплати. Щоб розуміти масштаб проблеми, вам мають порахувати і сказати точну суму. Четверте. Якщо сума велика і ви не можете повернути одразу, одразу домовляйтеся про розстрочку. Краще повертати потрохи добровільно, ніж потім вони будуть утримувати двадцять відсотків примусово. П'яте. Обов'язково візьміть копію поданої заяви з відміткою про прийняття, щоб у вас був доказ, що ви повідомили, бо буває, що документи губляться, а потім кажуть, що ви не подавали.
Що робити, якщо вже прийшов лист з вимогою повернути гроші? Перше. Не панікуйте, це не кримінал і вас не посадять. Це просто борг перед пенсійним фондом, який треба повернути. Друге. Перевірте розрахунок. Подивіться, чи правильно порахували суму, бо іноді бувають помилки в датах або в розмірах надбавок. Якщо щось не сходиться, пишіть заяву на перерахунок. Третє. Йдіть в П Ф У особисто, не намагайтеся вирішити листами чи дзвінками. При особистій зустрічі набагато легше домовитися про розстрочку або про зменшення суми, якщо є якісь пом'якшувальні обставини.
Четверте. Якщо ви вважаєте, що вимога неправомірна, наприклад, вам нараховували не ті надбавки або взагалі не було підстав для переплати, пишіть скаргу на ім'я керівника обласного управління П Ф У з проханням перевірити. Додавайте копії всіх документів, які підтверджують вашу позицію. П'яте. Якщо П Ф У відмовляється переглядати, можете звернутися до суду, але це вже крайній випадок, бо судові витрати можуть бути більшими за саму суму боргу, тому краще спробувати домовитися мирно. Цікавий момент, про який теж мало хто знає. Якщо ви працюєте офіційно, то маєте право на перерахунок пенсій через кожні два роки. Це означає, що якщо ви після виходу на пенсію пропрацювали двадцять чотири місяці і більше, то можете подати заяву на перерахунок і вам підвищать пенсію з урахуванням нового стажу та зарплати. За кожен рік роботи додають один відсоток до пенсії. В дві тисячі двадцять п'ятому році це двадцять три гривні за рік. Але якщо пропрацювали п'ять років, це вже сто п'ятнадцять гривень щомісяця додатково. Непогано. Але щоб отримати цей перерахунок, треба знову ж таки повідомити П Ф У, що ви працюєте, і подати заяву. Тобто все одно без повідомлення не обійтися. Тому немає сенсу ховатися, бо рано чи пізно все одно виявлять. А ви тільки втратите і гроші, які доведеться повертати, і можливість отримати підвищення за додатковий стаж. Ще момент. Якщо ви працюєте неофіційно, тобто без оформлення, то формально ви не зобов'язані повідомляти П Ф У, бо в базі даних немає інформації про вашу зарплату. Але тут дві проблеми. Перша. Ви не набираєте стаж і не матимете права на перерахунок пенсії в майбутньому. Друга. Якщо роботодавець раптом вирішить оформити вас задним числом, або якщо податкова виявить неоформлених працівників, то вся інформація потрапить в базу, і П Ф У одразу побачить, що ви працювали певний період і не повідомляли, і знову доведеться повертати гроші.
Тому найбезпечніший варіант – завжди працювати офіційно і завжди повідомляти П Ф У протягом десяти днів. Так ви і стаж набираєте, і проблем з переплатами не маєте, і право на перерахунок зберігаєте. Просто треба один раз сходити, подати заяву, і все.
Статистика показує, що більшість пенсіонерів, які попадаються на цьому, це люди, які просто не знали про обов'язок повідомляти. Їм ніхто не сказав, коли вони влаштовувалися на роботу. А в П Ф У при призначенні пенсії дають пам'ятку, де це написано, але хто ж її читає? В результаті тисячі людей щороку отримують вимоги повернути від десяти до п'ятдесяти тисяч гривень, і для багатьох це справжня катастрофа. Чи можна якось уникнути повернення, якщо вже накопичився борг? Теоретично можна спробувати довести, що ви не знали про обов'язок повідомляти, і це була ненавмисна помилка. Але практично П Ф У рідко йде на зустріч, бо в пам'ятці, яку підписують при призначенні пенсії, це все прописано і підпис там є, тому вважається, що вас попередили. Можна спробувати посилатися на поважні причини, наприклад, хворобу або те, що ви на окупованій території були і не могли прийти. Але це треба документально підтверджувати, і навіть тоді не факт, що зменшать суму. Єдиний реальний спосіб зменшити біду – це домовитися про розстрочку на максимально довгий термін, щоб щомісячні виплати були мінімальними і не так боляче вдарили по бюджету. Зазвичай П Ф У йде на зустріч, якщо бачать, що людина готова повертати і не ухиляється. Можуть дати розстрочку на рік-два, і тоді по п'ятсот гривень на місяць набагато легше віддавати, ніж одразу двадцять тисяч. Підсумуємо найголовніше. Якщо ви пенсіонер і влаштовуєтеся на роботу або звільняєтеся, маєте протягом десяти днів повідомити Пенсійний фонд, подавши заяву та документи про працевлаштування або звільнення.
Якщо не повідомити, вам продовжать нараховувати надбавки, які не належать працюючим, і потім доведеться повертати всю суму переплати. Пенсійний фонд дізнається про вашу роботу через базу даних, де відображаються всі офіційно працевлаштовані люди і виплати єдиного соціального внеску. Повертати борг можна добровільно, домовившись про розстрочку, або П Ф У буде утримувати двадцять відсотків з пенсії щомісяця примусово, поки не погасите. Якщо зараз працюєте і не повідомили, йдіть терміново подавайте заяву, поки борг не виріс до неможливих розмірів. Якщо вже прийшла вимога повернути, не ігноруйте, йдіть в П Ф У, домовляйтеся про розстрочку і повертайте поступово, щоб не залишитися без грошей зовсім. Працюючі пенсіонери мають право на перерахунок пенсії через кожні два роки роботи з додаванням одного відсотка за кожен рік стажу, але щоб це отримати, теж треба повідомляти П Ф У про роботу. Найбезпечніше завжди працювати офіційно і завжди повідомляти протягом десяти днів. Тоді ніяких проблем з переплатами не буде. Пишіть у коментарях, чи стикалися з такою ситуацією, чи повідомляли П Ф У, коли влаштовувалися на роботу. Може, хтось вже отримував вимогу повернути гроші. Діліться, як вирішували, щоб іншим було легше.
Лайк, якщо інформація корисна, підписка на канал, щоб не пропустити важливе про пенсії, виплати, субсидії. Жміть дзвіночок для сповіщень. І підписуйтеся на TELEGRAM, посилання в описі, там найоперативніша інформація про всі зміни. Репост батькам, бабусям, дідусям, всім знайомим пенсіонерам, які працюють або планують працювати. Багато людей просто не знають про це правило і попадають на величезні борги. Допоможіть їм уникнути проблем, поширивши це відео. Дякую, що дивилися до кінця, бережіть себе і свої гроші.